Людмила – біженка з Києва. Вже понад 2 роки жінка з маленькою дочкою живе у Бонні. Вона логопед-психолог і хотіла б працювати за фахом і в Німеччині, але є мовний бар'єр. Поки вона вчить мову, без соцдопомоги від держави їй не вижити.
Я не можу зараз зі своїм рівнем мови бути висококваліфікованим спеціалістом, тому що мова – це мій інструмент роботи. Тому я маю, наприклад, підвищити рівень мови як мінімум до рівня C1. І, відповідно, на цей час, поки я буду навчатися, я маю за щось жити. Маючи маленьку дитину, я не зможу і працювати на повний робочий день, і навчатися. І якщо я не буду отримувати ці гроші, я буду отримувати менше, це просто буде нижче рівня проживання.
У Німеччині все голосніше лунають заклики від деяких політиків, зокрема й тих, які входять до правлячої коаліції, скасувати або скоротити соціальні виплати для українських біженців. Передусім мова йде про виплату Bürgergeld, що в перекладі «гроші для громадян». Розмір цієї допомоги становить 563 євро щомісяця для людей, які живуть самі, по 506 євро для партнерів, які ведуть спільне домогосподарство, а також різні суми на дітей залежно від віку – від 350 до 470 євро. Крім того, отримувачам соцдопомоги держава додатково оплачує, зокрема, житло і медичне страхування. Друге місце правих популістів з альтернативи для Німеччини на виборах до Європарламенту на початку цього місяця шокувало німецьких політиків і водночас засвідчило зростаючий інтерес німців до тем, на які популісти роблять ставку. Для деяких представників консерваторів з ХДС і лібералів, які входять в німецький уряд, це навіть стало сигналом до дії. Вони закликають до скорочення соціальних виплат українським біженцям. Особливо їх обурюють виплати чоловікам віком від 18 до 60 років, яких так не вистачає на фронті в Україні. Опитані DW українці кажуть, що хочуть працювати, але потрібен час для вивчення мови та інтеграції.
При получении работы я с удовольствием уйду от этих соцвыплат.
Отримавши роботу, я із задоволенням піду від цих соцвиплат.
Вот. Когда будет работа, я буду работать, и никаких вопросов не будет, но есть трудности.
Коли буде робота, я буду працювати і жодних запитань не буде.
И языковой барьер, дипломы,
Але є труднощі, мовний бар'єр, визнання диплома і інтеграція у німецьке середовище.
вливание, скажем так, в среду, немецкую среду.
Мне нужно, наверное, C1, знание языка.
Мені потрібен рівень С1, знання мови.
Вот с этим сейчас большая проблема, потому что так быстро не учится язык, как бы хотелось просто.
Саме з цим зараз велика проблема, тому що мова не вчиться так швидко, як хотілося б. Є досвід, але вік не дає вивчити мову за один рік на такий рівень.
Есть опыт, но возраст не дает его выучить за один год Уровень.
Якщо мені потрібно вивчити мову, то мені потрібен на то час. І це не дуже такі великі гроші, Bürgergeld, це не дуже велика така сума, щоб я могла десь їздити відпочивати. Це ті гроші, на які я тут живу. Ціни збільшилися за ці 2 роки, і тому ці гроші, на які я тут живу, я не можу собі більше щось дозволити.
У Німеччині понад мільйон біженців з України. За даними Міністерства внутрішніх справ ФРН, з них близько 260 тисяч українські чоловіки віком від 18 до 60 років. Соціальну ж допомогу у зв'язку з безробіттям отримують майже 700 тисяч українців, 480 тисяч з яких працездатні. Решта – це діти, літні люди або ті, хто не може працювати через стан здоров'я.
Ми точно не хочемо, щоб українці сиділи на шиї у німецьких налогоплатників. Ми точно не хочемо бути тягарем. Ми хочемо працювати, сплачувати податки і жити нормальним життям. Але є певні труднощі, це таке складне і комплексне питання. Тому що, наприклад, підтвердження дипломів, воно триває більше року. Певні процедури, вони настільки затягнуті в часі, звісно, не з нашої вини. І це створює бар'єри. Сьогодні 21 сторіччя, повністю відкриті всі бази вищих навчальних закладів України. Ми можемо перевірити будь-який диплом в режимі онлайн за 5 хвилин. Чому люди чекають рік?
На відміну від біженців з інших країн, українцям у Німеччині відразу було відкрито доступ на ринок праці. Але з понад мільйона біженців, за даними Міністерства праці ФРН, зараз працюють на постійній основі 185 тисяч українців, ще 47 тисяч зайняті неповний робочий день або на так званих міні-роботах. Уряд категорично заперечує наявність будь-яких планів щодо зниження виплат українцям.
Aber habe nichts diesbezüglich gehört.
Нічого подібного я не чув і про такі плани мені невідомо.
Ich kenne auch keine Pläne diesbezüglich. Man muss sich ja nochmal zurückerinnern, warum diese Lösung für die Ukrainerinnen und Ukrainer gewählt worden ist.
Треба нагадати про те, чому для українців було знайдено таке рішення. Це пов'язано з директивою ЄС про масовий приплив біженців, яка звільняє їх від обов'язку подання заявки на притулок.
Das hat mit der EU-Massenzustromrichtlinie zu tun, die eben sie nicht zwingt, zunächst ein Asylverfahren zu durchlaufen.
Адже, зважаючи на 1 мільйон 170 тисяч осіб, які приїхали з України до Німеччини, це призвело б до того, що їм довелося пройти довгий адміністративний шлях, результат якого і так зрозумілий.
Das hätte damals nur mal zur Erinnerung bei 1,17 Millionen Ukrainerinnen und Ukrainern, die nach Deutschland gekommen wären, bedeutet, dass sie da erstmal einen langen Verwaltungsweg durchlaufen müssen, dessen Ergebnis ja klar ist, nämlich es herrscht Krieg in der Ukraine und sie haben das Recht, hier zu sein.
В Україні війна, а отже вони мають право бути тут. Тож через кілька місяців вони б і так почали отримувати ці виплати. Тож обрана процедура означає суттєве розвантаження для земель і для відомства з міграції.
Und dann wären sie nach mehreren Monaten sowieso Ins Bürgergeld.
Експерти кажуть, що приблизно половина працевлаштованих українців – чоловіки, і що дуже великий попит мають технічні професії, зокрема будівельники. Перелік дефіцитних професій включає 150 позицій, українців досить охоче наймають.
Я поняла, что люди трудолюбивые, что люди хотят выходить на работу, что люди хотят работать квалифицированно.
Я зрозуміла, що люди працелюбні, хочуть виходити на роботу і хочуть працювати кваліфіковано.
Это и была причина, почему они приехали в Германию, а не в Данию, не в Нидерланды, не в Польшу, с которыми Германию очень часто сравнивают, впадая часто в грех обобщения и объединения, не разбираясь в деталях.
Це і була причина, через яку вони приїхали до Німеччини, а не до Данії чи Польщі, з якими Німеччину часто порівнюють, впадаючи в гріх узагальнення і не розбираючись у деталях.
Люди, которые приехали сюда из Украины, это те люди, у которых либо изначально был немецкий язык, школьный или приобретенный в университете, в Гёте-институте, либо у тех, которые были какие-то есть какие-то связи с Германией и желание здесь квалифицированно работать.
Люди, які приїхали сюди з України, це люди, які вже мали німецьку мову, шкільну або набуту в університеті чи в Гете-інституті, або мали якісь зв'язки з Німеччиною і бажання тут кваліфіковано працювати. А кваліфікований вихід на роботу – це час, щоб добре вивчити німецьку мову, щоб визнали дипломи та освіту, щоб визнали досвід, або здобути нову кваліфікацію, перенавчитись.
Квалифицированный выход на работу – это время. Это хорошо выучить немецкий язык, признать свои дипломы, признать свое образование, признать свой опыт, или приобрести новую квалификацию, переучиться.
У квітні цього року українська влада навіть намагалася тимчасово припинити надання консульських послуг чоловікам віком від 18 до 60 років. Очевидно, щоб повернути їх на батьківщину. Наразі окремі німецькі політики обурюються, що на тлі розмов про повернення призову до німецької армії у самій Німеччині українські чоловіки отримують соціальну допомогу. Все це одна з ключових тем конференції міністрів внутрішніх справ федеральних земель, яка триває у Потсдамі. І хоча уряд повторює, що жодних змін не планується, владі ФРН хотілося б знизити навантаження на бюджет.
Und gleichzeitig setzt sich Deutschland dort dafür ein, dass die künftige Kommission sich stärker um eine bessere Verteilung kümmert, weil allein Deutschland, Polen und Tschechien die Hälfte der ukrainischen Geflüchteten aufgenommen haben.
Ми сподіваємося, що новий склад Єврокомісії активніше дбатиме про розподіл біженців у ЄС, адже зараз половину біженців з України розмістили три країни – Німеччина, Польща і Чехія.
Und wir drängen darauf, dass diese Verteilung künftig besser erfolgt.
І ми наполягаємо на тому, щоб у майбутньому біженців розподіляли краще. Тим часом ООН побоюється зростання кількості біженців у зв'язку з боями під Харковом та суттєвого погіршення гуманітарної ситуації з настанням холодної пори року через кризу в енергопостачанні.